Столична міліція знов в епіцентрі скандалу.
Милиционер, который проплаченный, он будет уводить в сторону, то есть от этой группы воров.
Що приховують у главку та кому вигідно, аби бандити були на волі.
Если, да, у Авакова есть совесть, он пусть приезжает к нам сюда на район и всем людям расскажет, как работают его сотрудники.
Шесть раз не принимал начальник управления.
Люстратору пощастило трохи більше від пересічних громадян. І минулого тижня нам таки вдалося зустрітися з невловимим начальником головного управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві Олександром Терещуком.
Это единственный способ к вам попасть, так как я прекрасно понимаю, что...
На прийомі, да?
Да, потому что информационные запросы, они же, я же прекрасно понимаю, что не очень до вас доходят лично.
Добре.
Не всегда, ну, во всяком случае.
Ну чому не доходять? Доходять. Ви розумієте, все доходить. На жаль, роботи багато, але доходить, бачимо. Слухаю вас.
Просто да, я хотел попросить вас взять под ваш личный контроль. В Киеве уже больше года действует банда грузин.
Да, не допрацьовує міліція. Питань тут нема, от зараз ми поспілкуємося.
Хто кришує бандитів, які неодноразово вже уникали покарання і, здається, мають імунітет перед правоохоронцями. Начальник пообіцяв особисто розібратися з нашою справою і впродовж 7 днів відзвітувати про успіхи.
Давайте я вам отставлю свою личную визитку. Пожалуйста, наберите. То есть в любой день, в любое время мы придем.
Все.
Вы нас...
Олександр, протягом цієї неділі я вас зараз зачекайте, пожалуйста.
Все, спасибо.
Трохи пізніше ми обов'язково ще повернемося до цієї розмови.
Можно я обниму?
Лейла не може стримати радості. Правоохоронці нарешті затримали зловмисників, яких жінка шукала близько року.
Це зателефонував сусід, який помітив, що в квартирі його сусіда хтось знаходиться. Зателефонував міліцію, виїхали працівники міліції і затримали на гарячому.
Історію Лейли та ще багатьох людей, які постраждали від квартирних крадіїв з Грузії, ми розповідали в минулих програмах.
Это сотни, а возможно и тысячи ограбленных квартир и людей.
Чому ж зловмисників так довго не могли піймати, знаючи їхні прізвища та обличчя? Не безпідставно існує глибоке переконання, що весь цей час крадії не інакше як перебували під так званою кришею у правоохоронців.
Сейчас, если вот работают воры, да, То они в любом случае по договоренности с милицией. Если же идет следствие, да, и могут выйти, да, там, на определенную группу, то, естественно, этот милиционер, который проплаченный, он будет уводить в сторону, ну, то есть от этой группы воров. Это я вам говорю как бывший вор.
Ще один цікавий факт розповіла мешканка пограбованої квартири. Жінка запевняє, міліціонери знають усіх крадіїв в обличчя. Тільки послухайте, під час затримання підозрюваних, яке відбулося у під'їзді, поруч випадково проходив сусід.
Они на лифте спускаются, а сосед с четвертого, ну, то есть они как бы, да, эти с лифта, и сосед выходит следом. И вот буквально у него в ногах их одевают наручники, а он говорит, а я думаю, откуда они знают, что я тоже не вор? То есть, говорит, у меня такое было чувство, что вообще они типа их знают в лицо.
Обох затриманих доставили до Святошинського районного суду, аби обрати їм запобіжний захід. Тобто, чи будуть вони на час слідства знаходитися у слідчому ізоляторі, чи гулятимуть на волі, маючи можливість вчиняти будь-які злочини. До речі, саме другий варіант найчастіший.
Оскільки квартирні крадіжки не належать до категорії тяжких злочинів, то особі, яка підозрюється у цьому правопорушенні, обирається запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
Як би абсурдно це не виглядало, але, як бачите, відпускати бандитів на волю – це абсолютно нормально, запевняють у міліції. Зрештою, під час судового слухання один із затриманих зізнався у крадіжці.
Ну, а чому ж злочин вчинили, скажіть?
І адвокат, увага, попросив суддю відпустити зловмисника на волю.
Має постійне місце проживання. Тобто переховуватись від слідства не буде.
Люстратор з'ясував, що місця нібито постійного проживання як одного, так й іншого зловмисника не інакше як вигадані, адже там живуть інші люди. Ось я не розумію. Журналісти з'ясували, що підозрювані кажуть неправду, то збрехали. Взагалі, хто це має з'ясовувати?
Обов'язково такі питання з'ясовує прокуратура разом зі слідчими. Прокурор повинен винести відповідну письмову вказівку, слідчий повинен це з'ясувати.
У нашому випадку підозрюваний каже неправду. Йому, виходить, вірять на слово. Тобто ніхто не пробує перевіряти, чи дійсно це так. Взагалі, за це має хтось нести відповідальність?
Відповідальність може понести тут тільки слідчий або прокурор. Причому досить серйозну відповідальність, якщо будуть серйозні наслідки такої недбалості службової.
Незабаром суддя виносить вирок.
Клопотання задовольнити, застосувати стосовно підозрюваного Аланідзе Тимурі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Лейла аж розплакалася. Вона думала, що підозрювані будуть сидіти за ґратами. Ага, де там? Суддя постановив, затримані можуть вийти під заставу, що один, що другий.
Ну, это смешно. Это просто смешно.
Як так? Затриманий зізнався у крадіжці. Однак він все одно може заплатити гроші і вийти на волю.
Норма закону передбачає, що можуть бути альтернативні міри запобіжного заходу, окрім тримання під вартою. Тож відтак суд, виходячи з своїх певних суджень, переконань, опираючись на різноманітні роз'яснення, постанови, пленуми, а також на норми Кримінального процесуального кодексу, застосовує іноді й таку норму.
В нашому випадку суддя виніс рішення про заставу, яка навіть до 100 тисяч гривень не дотягнула. Ну, тобто, вона становила менше десятої частини вартості дорогого автомобіля, яким хизувався затриманий. Слуга Феміди переконує, зробив все, що міг.
Застава, которую они могут внести, это максимальная какая может быть?
Да, по тяжкости совершенному преступлению.
Это максимальная.
Втім, суддя явно лукавить.
Добре, а суддя міг би призначити заставу, скажімо, не 10 тисяч, а мільйон?
Суддя виходить із принципів реальних статків, а також доходів підозрюваного. Тобто, якщо суду стане відомо, що у підозрюваного є статки, є активи, які дозволили би йому, підозрюваному, внести цю суму коштів як заставні, він може вийти навіть за рамки тих формальних форм, які зазначені суду для встановлення міри і розміру запобіжного заходу у вигляді застави. Все йде на розсуд судді, але тут є недопрацювання правоохоронних органів, саме слідства і прокуратури. Адже в соцмережах досить часто підозрювані, і слідству це відомо, виставляють на показ свої статки, дорогі автомобілі, там, приватні будинки і так далі. Тобто вже є у суда фактична інформація про те, що підозрюваний далеко не бідна особа. І це може вплинути на розмір самої заставної суми. Аби було бажання суду, застава – це реальні живі кошти, внесені на рахунок суду. Відтак, ці кошти могли би потім, з метою забезпечення позову, бути відшкодовані, якщо буде доведена вина підозрюваних, відшкодовані потерпілим.
Звичайно, затримані внесли заставу і вийшли на волю. Ну, воно й не дивно, маючи такі-то статки. Після чого вони поїхали по своїх реальних адресах, а не тих, що вказали у суді. Що цікаво, одразу після слухання слідчий по справі пішов на лікарняний, де перебуває вже третій тиждень. Ну, ви розумієте, як відбуватиметься подальше слідство.
Ну, это бред какой-то. Это кого? Это вообще что сейчас происходит? Скажите мне, что у нас сейчас в стране происходит? Вот извините, если, да, у Авакова есть совесть, вот пусть приезжает к нам сюда на район и всем людям расскажет, как работают его сотрудники.
Ви пам'ятаєте, як тиждень тому начальник столичної міліції обіцяв у всьому розібратися і відзвітувати?
Давайте я вам отставлю свою личную визитку. Пожалуйста, наберите. То есть в любой день, в любое время мы придем.
Все.
Вы нас.
Олександр, протягом цієї неділі я вас, а зараз зачекайте, пожалуйста.
Все, все, спасибо.
Минуло вже навіть більше 7 днів, а з люстратором він так і не зв'язався. А на офіційний запит, направлений після цього, так і не знайшов, що відповісти. Тож ми звертаємося до міністра внутрішніх справ України Арсенія Авакова з проханням провести нарешті обіцяну реформу в МВС, аби правоохоронці не кришували, а ловили бандитів, а зловмисників, яких таки упіймали, зрештою не відпускали на волю.